Зранку 1 серпня хвилі книжок заполонили головну вулицю Південної Пальміри Дерибасівську, адже саме цього дня відкрилася щорічна міжнародна книжкова виставка Ярмарок. В этом году зелена волна у нас вже відкрила 17-й раз. У нас в этом году около ста іздательств. В основному представлена Україна. Є книга торгуючі і іздательства з Росії. Впервые гостям нашей выставки стали іздателі з из Білорусі. У нас очень большая в этом году программа. Более 65 мероприятий заявлено в программе выставки. Все не происходят в специально построенном конференц-зале Прямо здесь, на Дібасовська. Вперше у цьому році на виставці будуть представлені театральні вистави. Знайшли своє місце на зеленій хвилі і заходи для шанувальників кіно. Ми очень рады, що у нас наполнилась виставка потрясаючими событиями. А именно в рамках нашої виставки буде показан цілий ряд фільмів нашого земляка, который вже много лі живе в Санкт-Петербурге. Владимира Певнова. Це документальні фільми о Ільфі, Ахматовой, о Ахматове, о, о Кире Муратовой. Проте найголовніша роль цьогорічної виставки ярмарку відведена малюкам. Для них підготовлена різнобарна дитяча програма, адже саме маленьким відвідувачам присвячена зелена хвиля 2013 року. Це сприяло народженню нового конкурсу. Першому одеському Корнейчуковському фестивалю дитячої літератури, і от завтра, 2 августа, в 13.00, ноль состоїться вручення цієї Корнейчуковської премії. першої такої літературної премії в Україні, яка вручається дитячим писателям. Ми надіємося, що тим самим ми зможемо доповнительно содействовати розвитку дитячої літератури. До того ж, 2 серпня підбуватимуться підсумки ще одного дитячого конкурсу цифрового малюнка. Крім цього, на малюків чекають цікаві зустрічі з авторами, що пишуть дитячу літературу, і які завітали до Одеси не лише з інших міст України, а й Росії та Вірменії. Так, одна з письменниць розкрила нам таємницю, що на виставку привезла для маленьких відвідувачів свою нову книжку Останній дзвоник. Это книга о театре, і вона сложена як театр. Тобто там є перше відділення, второе відділення, там є репризи, там є ремарки. Ну, ну, театр, такий, маленький театр в книге вийшов. З авторами, як зазначають організатори, можна буде поспілкуватися, отримати автограф, а ще стати героями їхніх творів. Мои друзья, мои родители и мой редактор, и вообще моя вся семья, они считают, что на меня сюжеты бегут. Вот я смотрю на вас и уже понимаю, что где-то вот вы уже заняли место в одном из рассказов. Но это как-то органически складывается, что эти люди ко мне входят вот в душу, в память, где-то в подкорке они сидят, и они уже живут свою жизнь у меня где-то в каких-то рассказах. Видимо, это что-то где-то у меня там, ну, не знаю, словом, на меня бегут сюжеты, на меня бегут персонажи и герои. Треба наголосити, що перлин у вигляді експонатів на зеленій хвилі цього року представлено на 20% більше. Отже, вибір також більший. Однак не слід забувати про те, якщо у вас на меті придбати шкільну літературу, то до виставки слід поспішити. Обычно учебники заканчиваються на второй день. Тобто, якщо учебники розвиваються все, що цієї теми, то нужно приходить на виставку 1-2 августа, тому що 3-го уже. Нагадаємо, виставка ярмарок триватиме чотири дні, і зануритися до книжкового моря та знайти у ньому свою перлину можна до 4 серпня.